Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про таку чудову гру, як Fishing Planet. Це високореалістичний багатокористувацький онлайн-симулятор рибалки від першої особи. І які тут самі головні, як на мене, три плюса про цю рибалку. Перший і самий головний, що це рибалка від українських розробників. Після цих слів ви повинні зайти, завантажити собі її і просто спробувати в неї пограти. По-друге, вона безкоштовна. І по-третє, для любителів телефонних ігор, да, вона також є на телефоні. Ви в неї можете грати як на комп'ютері, так на телефоні, або ж на Xbox. Але дивіться один нюанс, те, що це сервера зовсім різні. Тобто, якщо ви почали грати на телефоні, то це вже зайдете на комп'ютер, у вас буде зовсім новий, скажімо так, аккаунт, і будете починати все з нуля. Так само, якщо там на Xbox, да, або на плойки там ви зайшли, то це буде зовсім інший аккаунт. Ви спочатку определіться, на якій платформі ви хочете грати, і сідаєте і вже граєте. От такий нюансик, щоб ви про це знали і пам'ятали. Що тут таке є? Тут є більше ста сімдесяти видів риб, двадцять п'ять мальовничих класних водойм, на які ви можете подорожувати і ловити там різну рибу. Три види рибалки – це поплавочна, спінгова і донна. Ну, досить класна. Потім тут є багато комбінацій з різних приманок. Силікон, воблера, залізо, там, бойли, черв'як, коротше, все, куча. Реально, кожен, напевно, рибак під свій тип рибалки знайде для себе точно якусь там круту рибалочку, круту там снасті якісь круті, сяде і буде рибалити, і чилити, і розслаблятися. Ви скажете, та, вона безкоштовна, але тут постійно викидає реклами, куча, щоб типа те придбай, те придбай. Викидає, не спорю, але і без цього можна нормально прокачатися, можна нормально прокачати свій рівень і подорожувати по всіх локаціях, не донативши ні копійки. Тому якось так. Це, напевно, той, кому вже втягне, той, кого втягне в цю рибалку конкретно, може задонатити на якісь там спінінги, там, фідера і тому подібне, або на преміум аккаунт, щоб швидше фармити. Ну, коротше, щось типу такого, це вже якщо хтось там конкретно підсяде. Знову ж таки, дивіться, куча, куча локацій, на які ви можете поїхати. Тобто крутите, дивитесь, що ви там їдете, от відкриваєте, дивитесь, що тут за риба є, скрутите, на що вона ловиться, де, як. Коротше, дуже-дуже класно.
Інвентар — це те, що у вас ось є, тут накупляли. Крамниця, в крамниці куча всього. Тобто, дивіться, різні приманки, силікон, залізо, ну все. Наживки різні. Човни навіть є. Дивіться, які човни є класні. Ну, вообще круто. Просто берете і вообще їздите на водоймах на своєму човні і ловите рибу. Ну, тобто все, дивіться, спорядження є. Ліски є. Ну все, ну катушки, все, що хочеш. Тобто, для любителів рибалки ви тут по-любому знайдете щось своє. Тобто, є в клуби, які ви можете вступити і отримати, і отримувати тут валюту клубну. Помимо того, що ви можете отримувати типа срібло, да? Типа звичайне те, що ви можете нафармити, продававши рибу. Потім, виконувавши різні місії, також отримуєте там нагороди. Срібло плюс монетки отакі, які ви також можете на щось потратити. Ну, до речі, дуже-дуже класно, дуже багато всяких різних змагань, які також є. Ви можете на них подорожувати, ловити і кайфувати. Тому якось так. Я ж кажу, саме головний плюс, що це вона від українських розробників. Тому, можливо, якщо хтось шукав там якусь рибалочку, да, бо багато грав в руську рибалку, і хтось шукав, наприклад, заміну цій рибалки, то я вам говорю, що це доволі крута, класна заміна тій рибалці. Ви також можете грати зі своїми друзями. Оце все, бачите на водоймі, це все реальні гравці. Ви можете щось їм писати, от, наприклад, привіт написали. Ви можете писати, можете спілкуватися. Якщо хтось спілкується, може вам відповісти, на що ловить, що ловлять, типа, якою проводкою, якою іншими снастями. Ну, коротше, все можуть відповісти. Тому, бачите, оце все, що є на мапі, це все реальні гравці. Закидаєте, тягаєте щук і насолоджуєтесь грою своїми друзями. Обов'язково, друзі, підписуємося на канал, хто не підписуємо. Поширюйте це відео, реально, прошу всіх максимально поширити це відео, розповсюдити, щоб більше гравців дізнавалося про цю класну, чудову гру від українських розробників. Тому поширюйте, діліться, пишіть коментарі, ваші враження від цієї гри, хто вже грає. Піде, не піде, класно, не... Ну, коротше, розповідайте. Бо тих, кого я знаю, хто в неї зіграв, то поки що підсіли конкретно в цю гру. І ти просто сидиш на чилі на розслабоні, граєш і кайфуєш, і ловиш монстрів, так скажемо. Тому якось так. Обов'язково підписка, хто не підписався, вподобаєчка, поширюємо, ще раз повторюю, цей відосик. Посилання на гру я залишу в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на озерах Fishing Planet.